Привітики, друзі! Давно в мене не було тут, але я повертаюся до вас із класним влогом і також із новинами з мого життя. Пропадала я, тому що мала сесію, екзамени, писала магістерську і в загальному багато справ. Почну я із новин з мого життя і розкажу, чим цей влог такий особливий. По-перше, влог особливий тим, що це можна за годину з Катовіця добратися до гір і дуже класно провести вихідні, це буде вам корисно. Із таких приватних радостей це те, що ми з хлопцем купили наше перше спільне авто. І це якраз відбулася наша перша поїздочка на новій автівці. Ну як новій, вона не нова, але для нас вона нова. Ну що ж, забираю вас з собою в подорож і потрохи буду розказувати, що ж там такого цікавого є. Звісно, перша зупиночка в нас це був Макдональдс.
Ми приїхали в Макдональдс. Буду пити ice latte.
О, які маленькі.
О, його машинка маленька.
Але в нього дівчина повноцінна.
Повноцінна.
Взяти один чизбургер.
Чізбургер.
Бо фритки я вже приїв. Блін, мені так той чизбургер сподобався з Бургер Кінгу, що він на грилі.
Та.
Я взяв на винос?
Не знаю.
Перша аплікація. Що-що? Вони забули каву тобі. Тільки мені дали. Я кажу, там ще одна.
Ого-го.
А що ще брав?
Йовий.
А?
Що ти з їжі брав?
Був чизбургер.
Але нагетси ставили, чому ти викинув?
А ложечку до морозива вони дали? А, дали.
20 злотих.
Нагетси 20 злотих?
6 штук 20 злотих.
Тіма собі яя робить.
Це що?
Тут ніби цей Шрек накакав.
Ну, не такі зранку було.
<laughs>
Так брати.
Мені смішно, там ззаді жіночка їде за цим Тігон, чи що це за це, і вона, обганяючи роверистів, включала поворотники два рази, а я без їхав, і вона тепер без їхала теж.
Ага. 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 І поплавати і на гору залізти.
І Opel Astra стоїть.
Ага, залітати. Біля нього станеш, ні?
Ну що ж, ми приїхали в таке красиве місце. Тут є і гори, і озеро. Там люди плавають, катаються на каяках. Ось. Надзвичайно красиво. Зараз підемо на ось цю гору, якщо не помиляюся, і покажу вам все.
Ось так виглядає Międzybrodzie Żywieckie. Ми прийшли дивитися на літачки. Там одного виду, це є аеродром. Тут пише, що встем заборонено, але туристам можна. Так, це мої друзі. Мій хлопець Олег і Діма. Мій друг. <laughs>
Другий хлопець.
А це я.
Так.
<laughs>
Власне.
Ось там маленькі літачки.
Ми себе тут скажемо, але
А дай теж дивлюся. Дивіться, блакитний метелик і жовта квіточка, як прапор України. Давай, метелик, роби більш блакитним. Давай, відкривай свої крила, покажи, що ти блакитний. Уї! Ось тут є такий taras widokowy <clears throat> і різні пам'ятки.
Там буде.
Ось тут треба купити квиточки. Є ульгові для студентів, є звичайні. Навіть є білети для пса. 10 злотих коштують.
Гау.
Де він? О! Оп-оп, наш білет. Ось так виглядає. О! Витягнути?
Угу.
О. І Олежику для тебе. А, це мене мій, це 37, а це мій. У мене ульгове. О. Будемо стоячи їхати? Тут всі стоячи їздять? Вау, прикольно. Ось так ми прийшли. Ну що ж, ми піднялися на гору. <laughs> І тут такі красиві краєвиди.
Я буду покопати, що тут є тротуар.
Подивіться, однозначно вартувало підніматися.
І я фотографую.
На горі вершини Żar, звісно, що є чим зайнятися. В першу чергу хочеться милуватися цими неймовірними краєвидами, робити фото, знімати відео. Багато людей стелять собі коцики і сідають, роблять пікнічки або просто сидять, милуючись краєвидами. Також я побачила, тут займаються люди якимсь вітрильним спортом, я забула, як це називається, напишіть, до речі, в коментарях. І що цікаво, тут також знаходиться, мене це шокувало, тому що я не очікувала, знаходиться штучне водосховище, яке є частиною гідроакумулювальної електростанції Поромбка Żar.
Це водосховище було збудовано в 1979 році і вміщує 2,3 мільйона кубічних метрів води. Воду з нього використовують для виробництва електроенергії, а потім знову перекачують назад у водосховище. Таку інфу я знайшла в інтернеті.
Я тоді би на вуйку купив.
Звісно, тут є решітка. Так це виглядає.
Да. Я би на виплату взяв би так відкладати, а так знаєш, ну, я би на
На 2 роки взяти, я проплачую собі.
Ось тут є гора і збірник якийсь води. Ось це все водичка. Вау, виглядає неймовірно.
Креді Агріколь може дати, якщо тебе нормально фінанси. Ну, це ти не перевіриш, поки не.
Краса.
Я обов'язково ж тут
Що тут?
старо. 761 метр. А лотніска є. Це Кавовка.
Тут є лотнисько. Так.
Окрім цього.
Також тут можна купити різне морозиво, лодивоски, швідерки, макфлари навіть є.
Тут є збірник води.
Ось такі ціни – 18-20 злотих.
Якщо ти подарок десь?
Також є ресторанчик.
То воно пам'ятаю просто з дощами.
Ми там не їли, але багато людей сидять.
По суті, важлива логістична, з точки зору логістики важлива гора, тому що тут зосереджений А, маленький аеродром, Б, збірник води, С, і це телебашня, яка забезпечує зв'язок. І це перша гора з щиту цих гір від Катовіце.
Краса. А ці гори як називаються в загальному всі?
Гарне питання, Бескиди, можливо?
Ага. О, з'їжджальня є.
Угу.
Краса.
Ми на неї йдемо.
Серйозно?
Ну, так.
Купили білетики і будемо з'їжджати.
Таке. Мені таке.
Ось теж тут можна відбити собі печатки на пам'ять. Та-дам!
Верталися з гори і нарешті якийсь літачок захотів сідати. Ось тут зараз ми його побачимо. Такий гарненький, жовтенький. Клас, гарно сів. Всім сподобалося.
Всі в захваті.
Ми прийшли з гори і маємо пікнічок. Всі їмо, бо всі голодні.
Нам.
Сіли біля озера.
Ще один сідає.
Дуже красиво. О, літачок там летить. Тут дуже затишно.
Ой, говори вже тут.
<laughs>
А?
Пікає.
Який електричний?
Ну, там було на 10 годин.
Ні, це було А. Нема електричний. Що спитала? Питав.
Так? Як у нас годинка є?
Ну так, то там годинки більше не пише. Там взагалі пише 50 хвилин, а і так годинку пише.
Ось так, за 40 злотих ми винайняли ровер водний,
Сюди, повністю сюди, це вправо повертається, а сюди вліво.
Це наліво.
тобто катамаран, і катаємося на озерці.
Але повністю на тебе вліво, ні? Оп.
Ось хлопці тут крутять педалі.
А прямо квартир отак. Ми їдемо прямо, ні, ми їдемо наліво фактично.
Ні, воно, коротше, не рівномірно повертає там.
Та будемо повертатися.
Ну так.
Але воно право якось повертає гірше, ніж ліво.
Воно так, щось кепсько трохи.
Ніби нам буде класно повертатись, маневрувати.
Бісить цей звук. Свистить то щось.
А відпусти, мені цікаво, чи важко вдома педалювати. Ну так.
Важко?
Пробуй.
Ну, реально. Напруга така.
Чекай, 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 дай педалю.
Підвезем вас куди, мадам?
<laughs>
Дивись, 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 дивись.
Качечка.
Качечка!
Вона щось там шукає риб.
Ні, так цікаво було.
Тримай лінійку.
А?
Тримай лінійку.
Де?
Ну, щоб ми вирівняли. О. Так, добре, добре. Я би дуже класно хотів би поплавати на сім. Як парусник, боже, як це круто. Так?
Що?
Да, ти прям докрутив нормально.
Так, а само цією штукою воно не працює, а я можу руками, якщо що.
Так що все, ти наш поворотник.
Я розвертати вас.
<laughs> Буде нас Олежик розвертати, бо не працює один поворот.
А чекай, Алінко, давай назад спробуємо покрутити.
Педалями. Назад. У.
І все ще не вирівняється, ні?
А ну зараз? Ну воно покрутило трохи назад, так.
Ну добре, все, пливемо назад вперед.
А ну ще раз крути назад. Так, працює.
Може, ти його пофіксив?
Що?
Зараз направо? Бо ми знову прямо пливемо.
Зараз в центр знову стало. Коли ти пливеш вперед, воно стає в центр, а якщо покрути педалями назад, воно повертає прямо.
Дивно. Будемо просто дупою плисти.
Так, але рукою я можу нормально його завернути.
Бачу, тобі сподобалося керувати човном нашим.
Я можу під низ там піти і тримати, і повертати так.
Йо, який ти крутий.
Як назвемо наш корабль?
Як назвемо наш корабль?
Ну таке.
<laughs> Така собі назва, ні?
Єднокерунковий. Повертаємося, той чувак ще не хоче нас підштовхнути.
Щоб я розставив ноги.
Хлопці, хлопці.
Ну що ж, любі друзі, наша подорож добігає кінця. Дуже дякую, що подивилися це відео, залишилися зі мною. Обов'язково діліться враженням своїми, чи сподобалось відео, і також напишіть, чи були ви тут або які місця у Польщі можете порекомендувати. Не забувайте про лайк, підписку і до зустрічі у наступних відео. Цьомки-бомки, всім па-па!